Слава Ісусу Христу! Шановні волиняни, сьогодні ми святкуємо величну подію 1025 років хрещення Руси. На Волині це свято вшановується вже багато років, тому що Слово Божої істини проповідано тут вже більше тисячі років. І тому про хрещення, про віру Христову ми знаємо від наших прадідів, які сповідували віру православну. Але цьогоріч є унікальна можливість іще раз поговорити про славні сторінки нашої минувшини. Господь Ісус Христос сказав, що Слово Боже буде проповідуване по всьому світу, надавши апостолам право: «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Слово Божої істини дійшло і до нас, і ми сьогодні на українській мові за даром Святого Духа проповідуємо і сповідуємо віру Христову, яка для нас є основою нашого життя, основою нашого буття. І тому свято це важливе для не тільки церковних людей, людей віруючих, а для всієї України, для всіх жителів України. Тому що це віра прадідівська, тому що це основа нашого релігійного життя, яке ми визначаємо собі згідно Священного Писання, згідно Євангелія. Я радію, що маю можливість жити в період, коли відроджуються храми, коли будуються храми, коли ми бачимо торжество Христової віри, коли мир, який панує на землі, в нашій землі, який дарував нам Господь, дає нам сили і наснаги і зобов'язує нас жити по-християнськи. Тому це свято величне не менше по відношенню до інших свят, а рівнозначне всім іншим державним і церковним святам. Воно нагадує нам, які наші коріння, хто ми є, і особлива відповідальність полягає на волинянах. Тому що віра Христова була тут ще і до часу хрещення Київської Русі. І князь Володимир також родом із Волині, народився він тут.
І цьогоріч ми святкуємо його 1050 років від часу його народження. Ці ювілеї, які ми святкуємо, це можливість ще і ще раз розказати про нашу величну, славну, давню історію. І серед країн сім'ї європейської ми маємо право і можемо зайняти достойне місце як рівний член цієї сім'ї, сім'ї християнської, сім'ї, яка утворилася, зважаючи на проповідь Христової істини по всьому світу. Тому будемо святкувати цю подію, будемо радіти тій події. І хай, за словами Євангелія, просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі справи і прославлять Отця вашого, той, що є на небесах. Святом усіх поздоровляю і закликаю на всіх Боже благословення. Хай щасливе майбутнє буде нашої України, нашого краю і у всіх людях, які тут живуть.